Кожен освітній заклад Рогатинської громади 1 червня проводив для своїх учнів та вихованців свято Дня захисту дітей. Особливим воно було у Рогатинському ліцею імені братів Рогатинців. Віднедавна на подвір'ї школи з'явився новий сучасний ігровий майданчик з красиво облаштованою прилеглою територією. Діти проводять тут усі свої перерви. Тож 1 червня у ліцей завітала ініціатор створення цієї відпочинкової зони, депутат Івано-Франківської обласної ради Марія Савка.
Сьогодні в першу чергу гарне дитяче свято, День захисту дітей. Я навіть не знаю, наскільки воно дитяче, тому що сьогодні воно особливе. Ми розуміємо, що ми, дорослі, повинні захищати дитинство наших дітей. І кожну мить пам'ятати про те, що от сьогоднішнє свято, сьогоднішня музика, вона, можливо, тільки тому, що Бог і наша українська армія нині захищає Україну від ворога, захищає нашу віру, нашу мову, захищає нашу державу. От. А сьогодні, крім того, в неформальній обстановці десь відбулося таке неурочисте відкриття от сьогоднішнього дитячого майданчика, спортивної площадки і реконструйованої, облагородженої території Рогатинського ліцею братів Рогатинців. Знаєте, дуже тішуся, що десь змогла докластися до цього. Ще на початку минулого року, перед війною, ми десь з керівництвом Рогатинської громади обговорили це питання. Вони сказали, що насправді цей навчальний заклад потребує підтримки і допомоги. І ми десь планували, що ми це зробимо. І з обласного бюджету за моєї підтримки було спрямовано сюди 800 тисяч гривень. І якраз це стало тим основним, за що зроблено ці всі речі. Але мені здається, що тут треба продовжувати і реконструкцію, і ремонт, є спортзал. Тому, звичайно, і на своєму рівні, і десь достукаюся до народних депутатів, і думаю, що керівництво громади підтримає, і ми обов'язково зробимо так, щоб в цьому закладі дітям вчилося добре, щоб вони були задоволені цим навчальним закладом і мали всі умови для навчання і відпочинку. От. Також десь хочу відмітити те, що зараз ми от з паном Штогрином маємо під'їхати і в Рогатинську лікарню. Також там планується купити новий ліфт, бо старий вже прийшов в негідність, а ми розуміємо, що хворі люди не мають можливості піднятися. Якраз хочу подивитися. І так само якийсь фінансовий серйозний ресурс спрямувала для того, щоб на придбання ліфту для Рогатинської лікарні. Але в цілому, знаєте, це наша робота. А саме основне, щоб ми забезпечили майбутнє наших дітей, тому що це майбутнє нашої держави. Ми дякуємо нашим Збройним силам, нашим воїнам, які кладуть життя за це. А от наше завдання, завдання дорослих, зробити нині максимум можливого, щоб допомогти їм і приблизити перемогу.
Гості свята побажали ліцеїстам успішного завершення навчального року та хорошого відпочинку без повітряних тривог та ракетних ударів.